Чи є типовий проєкт для будівництва швидкоспоруджуваних захисних споруд? На яку максимальну кількість людей може бути розраховане таке укриття? Чи реально його побудувати до початку навчального року? Швидкоспоруджувана захисна споруда цивільного захисту – це споруда, що зводиться в особливий період для нарощування фонду захисних споруд за короткий час зі спеціальних конструкцій, вимоги до яких встановлюються будівельними нормами, стандартами та правилами. Чинне законодавство у сфері містобудівної діяльності наразі не передбачає таких типових проєктів, але передбачає проєкти повторного використання. Але для того, щоб з'явився проєкт повторного використання, його необхідно замовити, розробити, провести експертизу і побудувати з усіма наслідками: виділення земельної ділянки, проведення експертизи, введення в експлуатацію. Після цього цей проєкт можливо використовувати ще неодноразово. Здійснення цих процедур потребує часу та фінансування. Наразі є два варіанти розв'язання проблеми. Перший – замовляти проєкт і реалізовувати його один раз або багаторазово, шляхом будівництва. Другий варіант – будувати швидкоспоруджувані захисні споруди блок-модульного типу. Такі споруди виробляються за кордоном, але в Україні також є компанії, готові розробити технічні вимоги проєктів. Наразі розробляється відповідна нормативна база, щоб унормувати ці питання. ДСНС зараз працює над змінами до державних будівельних норм, які міститимуть інформацію щодо створення швидкоспоруджувальних захисних споруд як об'єкта будівництва. Також ДСНС замовила в Інституті державного управління та наукових досліджень з цивільного захисту ДСТУ щодо основних вимог до швидкоспоруджувальних захисних споруд блок-модульного типу, який міститиме інформацію про швидкоспоруджувану споруду як виріб. Але цей стандарт поки що не готовий. Створення цих документів – це об'ємна робота, й усі, хто над ним працюють, працюють у прискореному ритмі. Наразі існує можливість виробнику, який зацікавиться створенням швидкоспоруджуваних захисних споруд блок-модульного типу, створити технічні умови, погодити їх із ДСНС та виробляти такі блок-модульні споруди за замовленням.